Добрий день, дорогі підписники і друзі, які заходять на мій канал. Я вже досить довго не показувала відео зі, з поля е, полуниці, яку ми вирощуємо. І ось сьогодні, ну, випала така нагода е, прийти на поле, тому що я була зайнята трошки іншими справами. Отже, ось наше поле полуниці, яке ми саджали минулого року. От, і е, тут у нас три сорти полуниці. Е, є, е, ось зразу бачите, це Sweetheart. Далі там рядочок чи півтора, чи два, навіть Сибіла. І всю решту іншого поля займає полуниця Азія. Полуниці Азії ми садовимо, саджаємо, ну, десь половину поля. Наступного року є таке в планах засадити повністю всі п'ятдесят соток. Тут, до речі, у нас п'ятдесят соток. Якщо ви дивились мої попередні е, відео, то я вам розказувала, що ми скосили були повністю листя, тільки діждалися пониження температури, тому що в нас весь час було дуже висока температура. От, і скошувати було нам трошки, ну, страшно, тому що оголюється повністю плівка чорна, вона нагрівається, і це було б не дуже добре для кореневої системи. Тому ми скосили її десь тижнів, десь, мабуть, ну так я вам скажу, десь до десятого серпня ми її скосили були. От, і е, вона в нас стояла досить довгий час, е, тому що займалися упорядкуванням поля, де буде майбутня полуниця посаджена. От, і потім пройшли е, газонокосаркою, скосили е, міжряддя, покосили, і зібралося листя у газонокосарку, яке було скошене, і воно вже було сухе. От, наступного року, я думаю, що ми, мабуть, солому не будемо розкидати, тому що частково це листя пересохло, і воно буде, ну, як мульчею виступати.
От, взагалі листя бажано не залишати на міжрядді, тому що на листі залишаються грибкові різні інфекції, тому бажано листя загрібати і вивозити з поля. Вон там поле, яке в нас було переоране, я вам розказувала, що воно в нас було чотири роки під полуницею. Дуже погано збиралася плівка з поля, вона рвалася, тому що хоч вона і захищена від сонця, але все рівно чотири роки – це дуже великий термін. Як плівка розрахована на два роки, то ще третій рік ще більш-менш. Ну, чотири роки вона вже розлазилася, її практично дуже важко було відкопувати і здирати із горбів. О, тому що, по-перше, полуниця дуже була кущиста, не давала зірвати плівку. По-друге, вона була е, прикопана землею, трамбована землею. Е, що ж мене привело сьогодні на поле, я вам зараз покажу. Значить, у нас тут стоять бочки, в які ми набираємо воду. Е, воду набираємо зі не своєї свердловини, ми ще свою так і не викопали свердловину, але плануємо викопати невдовзі. От, і е, зі свердловини через оці поля всі, що ви бачите, ми прокопували ще чотири роки назад, прокопували траншею пізно восени, вже коли були зібрані урожаї в людей, просили дозволу через поля, прокопали траншею, загорнули, звичайно, і поклали туди трубку. І ця трубка заходить ось в ці бочки. От. І сьогодні, так як сина немає, мені приходиться самій це робити, тому що от, чого я приїхала, бо потрібно вкинути кислоту в одну бочку і в другу, ну, одним словом, набрати, чекати, поки набереться вода у бочку, і перекинути шланг. І заодно кислоту вкинути. Значить, ми купуємо лимонну кислоту для чого? Тому що в нас, по-перше, залужена земля, по-друге, і вода залужена. От, і тому треба обов'язково вкидати кислоту. Я її розмішую в відрі. От, е, кидаємо ми кислоту на куб води чотириста грамів. Тобто, якщо це семикубова бочка, то два кілограми вісімсот грамів. Ну, у нас такий розрахунок. Спочатку ми кидали е, пів кілограма, зараз е, ну, виміряли кислотність.
Виміряли кислотність води і побачили, що вона стала трошки нижчою, вірніше, не трошки нижчою, менш залуженою. От, і тому додаємо трохи менше кислоти. Для чого ми це все робимо? Для чого кислоту додати? Тому що для того, щоб земля ставала менш лужною і щоб краще засвоювалися поживні речовини самою рослинкою, і щоб рослини, звичайно, не хворіли. Після того, як ми, ви бачите, що міжряддя на полуниці скошені і чистенькі, тому що ми пройшли ось зовсім недавно, декілька днів назад, газонокосаркою, яка прибрала і листя, що ми скошували з полуниці, і заразом і бур'яни. Після того, як ми скосили були листя, ми зразу ж вітродуйкою пройшли, здули листя у міжряддя і обробили по плівці і полуницю, і саму плівку обробили фунгіцидами. Фунгіцидами ми обробляли такими: це Косайд на основі міді і Кумулюс на основі сірки. От. Тепер ми вже почали підживку полуниці. Підживлюємо ми вже її тиждень. Про підживку розкажу трошки пізніше. Отже, ось такі за наступного тижня маємо саджати полуницю вже на полі, яке підготовлювали зовсім недавно. От. Хто хоче далі дивитися мої відео про, про посадку полуниці, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, коментуйте, я буду щиро рада новим підписникам. І пам'ятайте про те, що це поширює канал. Крім того, я ще дуже люблю півонії і займаюся також ознайомленням із різними сортами півоній. Заходьте на мої відео, дивіться, коментуйте. І щирими будьмо в спілкуванні, обмінюємося досвідом, тому що в когось отак виходить, в інших інакше виходить. І я думаю, що у дискусіях, у таких обговореннях буде народжуватися щось нове, щось потрібне для кожного. І пам'ятаймо про те, що нічого б ми цього не мали, якби не наші мужні янголи-захисники. Тому я насамперед дякую захисникам нашим, доземно їм вклоняюся і бажаю, щоб вони живими та неушкодженими повернулися до своїх домівок. А ми з вами живімо, радіймо життю і не забуваймо, за чий рахунок ми отут з вами живемо. І донатьмо, донатьмо, донатьмо. Бажаю вам злагоди в сім'ях, добра і е, швидкої перемоги на всіх фронтах. До зустрічі!